Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Починаю його зі сніданку. Буду робити панкейки. Хочу сьогодні спробувати їх робити ось цією штукою. В Ікеї брала, пам'ятаєте? Хочу спробувати нею, має виходити дуже ідеальні панкейки. Ну, це зараз я попробую, чи так воно буде. Так, панкейки завжди роблю однаково. чотириста міліграм кефіра. І тут в мене одразу столова ложка олії. Так, далі вибиваю два яйця, шістдесят п'ять грамів цукру, п'ять грамів розпушувача, пів чайної ложки соди, дрібка солі і все. Беру завжди тросниковий цукор, але він закінчився, то взяла білий. Перемішуємо все. І додаю сюди борошна триста двадцять грамів. Одразу ось так перемішую до однорідної маси. Все ось так перемішала повністю до однорідної маси, щоб не було ніяких грудочок. І все, розігріваємо сковороду. Я сковорідку, до речі, змащую ледь-ледь, так, щоб тільки торкнутися, щоб і тільки перший раз. Взагалі потім не змащую. І добре, головне розігріти, а потім зменшити температуру. Так, ну що, пробую.
Trying to think of something clever, or just any word, but there's a lot of it inside a head. If I knew how, I'd let you have it.
Так, перевертати потрібно, коли ось такі, бачите, бульки утворились. Оскільки сковорідка була змащена, то вони виходять перші ось такі трошки неоднорідні. Зараз другі будуть вже однорідні. Коротше, вони виходять ось такі, як равлики. <laughs> Смішні. Треба трошки швидше робити, але все одно виходить як равлик. Бачите, так цікаво. Ну ось, видно, як вже під кінець гарно, на, як рука привикла, то ось такі гарненькі вийшли, а це мої перші. А це я вже почала робити більші, бо мені надоїло гратися. Бачите, які гарні виходять. Більші взагалі круті. Так що зручно цією штукою робити. Вони такі гарненькі, кругленькі виходять. Ось тут в мене вже один на тарілці. А там вже, бачите, два ряди маленьких немає. Тут досмажую вже ось такі великі. Е, дивіться, більші набагато симпатичніше виходять. Дуже вже гарні.
Gone before you ever know.
Ну що, я прямо художник. Намалювала. Ой, це буде дуже смачно. Це в мене з полунички. Дивіться, які вони гарні, кругленькі, ідеальні. Смакота.
I left the hall light on in case you come back home. I sent a text that I was wrong. Oh, won't you come back home?
Я вийшла, друзі, йду забирати посилку. Колись така передісторія, колись чоловік, ще як ми жили в Україні, чоловік з рейсу, ну, чоловік тут працював вже давно, привозив цукерки такі, <laughs> льодяники, в жестяній такій коробочці круглій. Звідки він їх привозив, я думаю, він вже точно не пам'ятає, <laughs> я, до речі, його не спитала. Але я вже давно в пошуках цих льодяників. Ну як, я дуже так сильно не шукала їх, але ось згадала знову про них і захотіла подивитися, чи вони десь є. Почала шукати по інтернеті і мені викинуло саме дешевший сайт. Там ці льодяники і там дуже багато різних смаків. <laughs> Словом, я їх дуже довго шукала, я нарешті їх знайшла. І покажу вам вдома, як вони виглядають, щоб ви розуміли, про що я говорю. <laughs> Так, відірвалася, заказала декілька коробочок. Йду зараз на почтомат забирати цю посилку, бо замовляла, щоб доставили мені на почтомат. Думаю, що так тихо сьогодні. А згадала, що це ж міст перекритий і сюди ніхто не їздить. Короче, вітер такий сьогодні, капець. Два дні дощ лив просто без перестанку. Сьогодні трошки випогодилось, але дуже парить. Знову буде дощ сто відсотків. Така маленька коробочка. В принципі, чого їй бути великою? Ось такий сайт, де я замовляла. Я, до речі, потім подивилася, що ось ці цукерки є в Ашані. Трохи дорожче, але якщо за одною коробкою, то не варто замовляти. А я тут замовляла п'ять штук, то було вигідно. А якщо, звісно, одну купити, то можна поїхати в Ашан та й купити. Ну, я думаю, я більше не буду замовляти, хоча там дуже класний сайт. Дуже багато всього є цікавого. Зайшла в магазин Aldi. І дивіться, як вам дерев'яна накладка на унітаз. Я особисто вперше таке бачу, бамбукова. дев'яносто злотих. Ось полка для ванної є. Ось така.
сорок злотих. Сковорідки. Я в пошуку ж сковорідки, але не алюмінієвої, це точно. Це вже відчувається, що дешево. двадцять п'ять злотих. Садові меблі різні. Ось такі я бачу на колесиках. А, це для е, цього, для салатиків різних, для зелені. сімдесят злотих. Келихи ось сімнадцять покривала на ліжка є. До речі, гарні ціни. два тридцять на два п'ятдесят, п'ятдесят злотих. Ось є менші за два вісімдесят на метр сімдесят дев'ять. І ось ще менші. Килимки є по п'ятдесят злотих, ось такі плетені. Футболка, капа, двадцять п'ять злотих. Біленька. Ось така. І синя ще є. Так, це у нас що? Простирадло. Простирадло і наволочки п'ятдесят злотих. Біленькі такі. Баночка така. Тут написано все по десять злотих. Корзинка. Оце якийсь зараз прямо хід став маленьких сковорідок. О, ну ця така важка. Це вже серйозно. сорок п'ять злотих. Дуже важка. Грані... Не гранітна, а як... Боже, як це важка називається сковорідка. Коротше, ви зрозуміли, про що я. Ось і така є ще. Теж, напевно, важка. О, це для грилю на цьому, на вогні. Клас. шістдесят злотих. А ось і є велика за сорок п'ять. І ось ще більша є. шістдесят. Так, купила я тільки ось таку пасту з печеними баклажанами, з паприкою грильованою. І ось такий кіндер.
Бісквітики. Тут п'ять штук, десять злотих коштують, а ось ця паста вісім чи вісім дев'яносто дев'ять, не пам'ятаю, хочу спробувати, я ще її не брала. Але думаю, вона смачненька. Так, розпакувала цукерки. Ось так вони виглядають. Така коробочка залізна, і ось тут різні смаки. Це грейпфрут з ананасом. І бачите, всерединці є ще е, начинка. Ось такі з вишенькою і з лаймом. Ще одні з полуничкою. Це, я знаю, чоловік зацінить. Я теж люблю, але він в мене все щось з полуницею любить. Такі з яблучком і чорницькою, чорницею чи поричками, не знаю. І ось ці з ем, лісовими ягодами, але без начинки. Це єдині без начинки, всі ці чотири з начинками. Так, зараз подивимося, як всередині виглядає. По дев'ять злотих одна упаковка. Ось такі вони. Ой, як пахнуть! Поставлю в автомобіль одну коробочку. М-м, дуже смачні. Коротше, в Ашані є. Якщо хочете спробувати і не пробували. Запікала м'ясо, покажу на кулінарному каналі, буде відео. Не м'яско, а вирізку свину. Це вона вже охолола, в холодильнику ніч простояла. Хочу зараз її такими тоненькими порізати шматочками, щоб було зручно брати на бутерброд. Дуже смачно вийшло. Прям такий простий маринад і так смачно виходить. Частину дам чоловікові на роботу, частину з'їмо вдома.
I've been sleeping with the light on ten. The dark feels heavier without you.
Тепер складу це м'яско. Треба плоский контейнер, ще скляний купити. У мене пластикових багато плоских, але я чомусь так не люблю пластику зберігати. Більше люблю в склі. Ось, якраз повний контейнер. І все, буде так зручно собі дістав і з'їв. Дійшли нарешті в мене руки вже до ванної кімнати. Починаю там прибирати і починаю, як завжди, з душової кабіни. Спочатку я взяла сало своє улюблене, обробляю кутики, бо не знаю чому, але чомусь в кутиках, хоч і за силіконом, все одно кидається грибок. Хоча не так давно нам міняли цю душову кабіну і силікон свіжий, але все одно грибок є. Ну а далі вже поверху пройшлася доместосом, все заливаю, особливо всі кути найбільше, ну і саму ось цю маленьку ванночку. Є у мене ось такі ем, щітка така, і колись в мене в розпаковках попалася, як я робила один раз розпаковку, купувала, не знала, що там попадеться. У мене таких дві щітки класні, вони зручні, я ними завжди так розтираю, наношу. Пройшлася також по плитці, нанесла доместос на плитку, на шви, тому що ось так десь по пояс, то теж трошки кидається грибок, тому я теж по швах проходжуся доместосом, теж залишаю, щоб він подіяв, і тоді також цією щіточкою проходжуся. Ну, а потім вже змиваю все водою. Ну і скло я теж мию сьогодні за допомогою губки і разом з миючим засобом, милом, <laughs> звичайним милом. І потім змиваю водою і проходжуся ось цим скрибком. Дуже класно відмиває він. Дверок, як бачите, немає, бо якраз перед цим Влад приймав душ, то я вже не ставила їх, думаю, помию ось так без дверок, так буде зручніше ці боковинки, а потім вже поставила дверки і також їх, звісно, помила. Пройшлася також по зовнішній стороні, все те саме зробила, і низ пройшлася, витерлася ганчіркою, витерла, і ставлю свої баночки на місце. Вже перейшла до зони поличок своєї і перебрала трошки її, бо, як виявилось, в мене тут дуже багато засобів, яких завершився ось буквально там в липні. Навіть є деякі засоби в травні, закінчився термін придатності, я рідко ними користуюся. Перебрала, трошки повикидала, місця стало <laughs> тепер трошечки більше, щоб заповнювати новими засобами. Поперевіряла все, попротирала тут пил. Дуже я колись хотіла цю поличку, бачила в інстаграмні картинки, в пінтерестах, дуже такі гарні всякі картинки були з цією поличкою, дуже її хотіла, а вона така неякісна виявилась, але коштувала вона немало, як для такої неякісної полички. Я її вже і фарбувала була трошки, бо вона була така в плямах, зробилася, як то жирних, то я їх пофарбувала, трошки оновила, але зараз вона ось стоїть у ванні і все одно трошки вже знову забруднилася, знову стала плямою. Показую, що я вже тут поприбирала все чистенько, все розставила на свої місця і вже перейшла біля, ось тут біля унітаза, протираю плитку, теж ось так по кругу, трохи вище ось цієї коричневої, повністю до самого верху, до стелі я не вимивала.
Як поставили щотчик. Це так замінили, на нові щотчики прийшли, що плитка не закривається. Раніше до того, як замінили, то плитка ось ця гарно закривала ось цю диру і все було добре. А тепер вона не закривається, бо щотчики ось так там випирають. Оце спеціалісти. Це я ось так його підпираю доместосом. Ну от як так можна робити? Ну, реально.
Нема що сказати. Так, я вже повимивала ось там, там теж плитку вимила, там вимила, унітаз теж вимила. Це квіточку буду робити на унітазі. Зайнялася вже цією частиною, всю повимивала.
Перейшла в зону дзеркала і мию його <laughs> знову ж таки губкою і милом, бо зазвичай я мию засобом для скла, для вікон, але забрав чоловік його в машину і, звісно, додому не повернув, а мені було <laughs> якось лінь іти на стоянку до машини, щоб принести його, словом, вирішила не заморочуватися і помити звичайним милом, тим більш воно гарно відмило все. Потім ганчіркою все змила, потім пройшлася скрибком і завершила це паперовими рушничками. До речі, забулась вам показати у відео, точніше, мені здається, показала, але десь цього фрагменту я не знайшла. Ось ці ганчірки, які я купувала в Ікеї, показувала вам відео, така зелененька і жовтенька, дуже класні. Прямо я така задоволена ними, вони е, якісь такі, як менш слизькі з однієї сторони, з іншої такі трошки м'якші, і ними дуже класно мити все, будь-що. Я провірила і на склі, і на плитці, і ось просто все нею вимивала, дуже класно вона чиститься ганчірка. Просто я мега задоволена. Одну я залишила на кухні, а одну ось тут використовувала ось у ванній кімнаті. Вже протерла умивальник, точніше залила його доместосом, щоб там все подіяло, і потім вже помила його. Ну і, звісно, все, що потрібно біля умивальника, для зубних щіток, склянки. І вже у зоні ось пральної машинки теж все. І саму пральну машинку теж протираю, коли тут прибираю. І пройшлася також по плитці. Ну і, звісно, замінила новенький рушничок.
Ну що, я вже все поприбирала. Сьогодні прямо дуже собою задоволена, що я і плитку помила, хоча б до ось так, можна сказати, <laughs> по зону голови. Ось, і кругом так по всій ванні пройшлася. В принципі, вона ж найбільше і маститься от якраз ось цій зоні, тому що там зверху так непомітно, щоб вона була якась брудна. Хоча теж не мішало би пройтися. Все повимивала, вже в мене там прання вже друге допралося. І залишилось мені, я вже попилососила, залишилось мені протерти підлогу і застелити килимки. І все. І я вже на цьому завершу сьогоднішнє прибирання.
She wrote you a letter so you wouldn't forget her. Wish I could care less. It isn't my place to know what it said.
My heart is a front page. It won't act its own age.
Друзі, на цьому буду завершити своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Сподіваюсь, воно вам взагалі було потрібне. Бо вже і не знаю, чи знімати щось, чи не знімати. Я щось знімаю протягом декількох днів, потім сідаю монтувати, тоді дивишся ці новини і просто вже не хочеться ні монтувати, нічого. Сподіваюся, у вас все добре. Ви всі живі, здорові і бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких. І бажаю вам тихих, спокійних ночей, днів. Зустрінемося з вами у нових відео. Всім па-па.
And now I wish to forget like normal people forget.